Всім привіт! Знову Десна, знову жерлиці. Сьогодні ще, можливо, буде і ловля на мормишку, якщо зможемо знайти рибу. Ми сьогодні з Віталієм, а сьогодні яке число? двадцять четверте січня, в новому місті, до якого добиратись було дуже тяжко. Ми доїхали до Десни, а далі пішки три кілометри по кризі, йти, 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 і дісталися до точки, де планували ловити. По кризі йти легше, тому що менше снігу, чим лізти по дорогах біля Десни. Ну от, виставилися ми десь так о дев'ятій годині ранку. Тепер сядемо, відпочинемо, вип'ємо чаю і далі будемо думати, що ж нам робити, як, як кажуть, вбивати час. Так як спрацювань, напевно, що багато не буде. Добре, щоб взагалі вони були. І хоча б виконати мінімум по щуці, піймати хоч одну щуку. Тут є невеличке тиховоддя, ну як тиховоддя? Мормишку менше одного грама зносить сильно, треба ставити мінімум, напевно, двограмову мормишку.
От спробуємо тут поганяти її. З мотиля я брав і отак. От за моєю спиною невеличка така забоч, де більш-менш спокійна вода. Але все одно течія є, так як високий рівень води. От раніше я тут ловив з Віталієм, то тут взагалі не було течії. Щуки були завжди. Що буде сьогодні, побачимо. Ми вперше в цьому зимовому сезоні тут ловимо. В минулому році не були, так як тут не було льоду.
Бачу.
Що ми тут
Ось м'якого такого.
м'ягкого?
По старину.
Куди дивися? Упало. Це сюди в рюкзак все скидай. Як ми виставили жерлиці цього разу? Ну от є берегова лінія з кущами, то ми виставляли в шаховому порядку. Одну жерлицю ближче до кущів, іншу трошки далі, і так через одну ближче, далі. Ну а там вже в кінці цього ряду, там вже йдуть, бо там близько не ставили до берега, бо корчів багато. І навіть коли ми виставляли, то одну жерлицю, жерлицю зачепили і відірвали всю оснастку. Не хочу перев'язуватись, хай стоїть, як може, побачу. Захочу, перев'яжу. Якщо клюватиме, піймаємо на ці, якщо не клюватиме, то не піймаєш і на сто штук. Так от я забув сказати, хочу пошукати рибу от в цих кущах. Тут може бути трава, але поки ти не зробиш лунку, не опустиш туди камеру, не подивишся, ти не дізнаєшся. Зазвичай в траві риба не стоїть на десні. Вона стоїть десь біля трави, але в самих, в самій гущі трави не, не стоїть там. Ну, мається на увазі плітка, окунь. Десь на кордоні з травою вона може бути. Якщо якусь рибу знайду в лунках, то покажу вам. Покажу. Ну, побачимо. Тут може бути трава. Ні, отак ще більш-менш чисто. Ну як чисто. <laughs>
Що, чисто, риби нема.
Я це на такому рівні і жерлицю ставив, ну там наче б, наче б, наче б не зачепить, я думаю, живець траву. В одній із лунок бачили рибу. Але погано видно, що за риба. Якісь очі світяться, хтось плаває, то я посиджу з мормишкою покиваю. Правда, чи вистачить саме цієї мормишки, щоб дістати дна? Ну, спробую.
Поки що немає. Глибина метрів три, напевно. О, нормально. Пробую. Ну, а по жерлицям, бачите як, поки що тихо. Ну, останні риболовлі в нас е, <laughs> клювання були таке. Під обід, після обіду, може навіть під вечір, тому чекаємо і пробуємо ловити іншу рибу. Може окуні будуть, не знаю. Я от зараз пробую навіть на голу. Не чіпляю мотиля, на голу мормишку. Хоча ж мотиль в мене є. А візьме й клюне щось. Перевіряю, Віталій, побачимо, що тут є риба чи немає. А ну, чи може б течія збила, якийсь лід пропливав. Це у нас перше спрацювання десь о десятій годині. Нічого немає, каже.
Ні, ну живця, наверное, немає. Чітку сіла.
Нема живця.
Вона живця, наверное, забрала.
Немає живця. Виставимо. У нас сьогодні по живцю, як завжди, три вида. Густірка, плітка, уклійки. Навіть четвертий вид був один окунець. Ну, поставимо уклійку. Ось таку. А ну, Віталій, іди сюди, щось покажу тобі. Тут у мене в коробці мормишки. І тепер я тобі хочу показати дещо. Підходяще чи не підходяще під ті умови, де можна було половити на мормишку. Ось дивися, отакі є, ну вони трошки вже окислилися. Є отака, є ось, дивись, такий чортик, отака мурашка. Дивися, отакий чортик чорненький.
Таку мурашечку.
Отаку мурашечку прям, да?
Да.
Дивися, така двойна є. Е, отака ще є, отака.
Достаточно не сильно посильно короче. Може, мабуть, такі.
Ну да, на мотиля. Може.
Интересно, на ці стрикози теж можна буде попробувати.
Може, отака яскрава, дивися.
Пошти вимотав.
Мо який. Нема натяжки?
Є якась мелочь. Мелкий якийсь.
Судак, ти поняв? Ого! Це ж треба таке.
Ще зачоти.
Зараз побачимо. Заміряємо судачка. сорок три сантиметра. Отак. Заліковий. Є ще один в цьому сезоні пійманий судак на жерлицю. Судак заліковий сорок три сантиметри. Але я не знаю, чи тут буде кілограм. Вважається так, що сорок два сантиметри точно судак кілограмовий. Ну, зараз ми його зважимо. І перше спрацювання сьогодні, я думаю, також було судакове. Там стояла уклійка, а він забрав живця. Значить, в цьому місці є судаки. Є. І що саме прикольне, ми сьогодні не брали балансирів, не брали вудочки для балансирів. Далеко йти, менше речей, тому що і так дуже загруження, три кілометри топать, навіть тягнути ці санки, то вирішили кілька кілограмів спорядження залишити вдома. Просто я не думав, що тут буде судак. Тут таке місце більш щуче, а тут вони є. Добре, зараз потрібно його зважити. Я думаю, що тут не буде кілограма. Ну, побачимо зараз. вісімсот вісімдесят грамів. Просто худий, довгий судачок. Я відразу так подивився, думав, що не буде заліковий, а він виявився заліковим. Така риба, як судак, зазвичай раніше ловилася там от рано вранці може клювати, може клювати під вечір. Вдень рідко, коли ми його ловили. Ну, це ще залежить від місця лову, від кількості судака, ну і правильної постановки жерлиць на тому місці, де ловите. Ну, сьогодні нам пощастило. Може ще пощастить, не знаю, побачимо. Якщо вже є спрацювання і не одне, значить будуть іще клювання хижої риби. Хто це буде, судак чи щука, ми не знаємо. Хочемо ще піймати судака. Ну, це так, є таке бажання. Перевіряй, Віталій, що там. Буде риба чи не буде? Нема натяжки?
Нема.
Холоста, значить.
Ну, може бути, десь стала посеред цього, вряд ли.
Так, це в нас третє спрацювання. Риби не буде.
Знов таке саме, наче без... Ні,
А ну, живець, знаєш?
Судак.
Живець пожований. Пожований судачком, точно ось. Задушив трошки рибку. Так.
Третє спрацювання на жерлицю у нас було десь приблизно о дванадцятій годині. І це точно був судак. сто процентів. Він так жує живця. Ну, що далі? Далі я буду розводити багаття, щоб пообідати. Віталій десь спостерігає за жерлицями на кризі і пробує ловити на мормишку. А я зайшов в плавні, тут десь спробую розвести багаття. Не знаю, все сире таке, вологе, сьогодні відлига. Ну от, сніг добре ліпиться. Але хочеться запекти картоплю. Можна було запекти судака в фользі, але мені судак краще просто смажений. Просто смажений. А якби була щучка, то я б її запік. Знову беру все для цього, але щука не клює. Отак. Поки нагорає жар, треба підготувати картоплю. Порізати, сало туди на-, накласти. Ну і фольгу. Все по старому рецепту. Отак. Але я ще додаю, крім сала, туди ще і приправку до картоплі. Тоді вона ще смачніша. Поки я займався нашим обідом, Віталій знайшов білу рибу на вудочку і піймав п'ять рибин. Я потім в кінці риболовлі їх покажу вам. А зараз що? Зараз ми пообідаємо, може я потім з вудкою щось спробую піймати. Сало підсмажуємо, картопля скоро вже буде готова. Отаке. Риба є, піймати можна, але для цього потрібен час. Ну, обід це святе, не пообідавши, риболовлі не буде.
Яке сало.
Знаю. Погано пустило сало. Жир. Не воно.
Бабочки надо взяти тепер у п'ятницю брати. То що він побачить, не, не, не вилазитиме.
Одна клюнула з лунки і все.
Ні.
Одну таку густірку витягнув, бачите, хвіст який побитий. І причому свіжа. Напевно, все-таки судак б'є. Ну, одне клювання було відразу. А то щось, щось тихенько. Одну. Мормишку тягне. Зробив кілька лунок поряд, походив, походив, нічого не клює. Повернувся на стару лунку, витягнув вон іще дві густірки і одну спустив у лунці. Ну, кльов такий депресивний. Треба вимучувати. А Віталія навпаки притихло. Поки не обідав, клювало, прийшов пообідав, вже не клює. Вже не хоче клювати. Якось в одній лунці вона крутиться. Я, правда, камеру не опускаю, не хочу розпугувати рибу, дивитись, що там.
Ні, вона як і стоїть, так вона поклюне або надавить, так як тут не клювала.
Буває високо від дна візьме, а буває біля самого дна.
Скільки часов?
Десь півтретього, мабуть, вже.
Блін, жерлицю то переносить трохи далі від берега. Ось прикол.
Йо-моє, приостановила. Уже метр від дна. Це в одній точці. Якось так воно клює. Перед цим мотиля забрала. А ну, відразу високу проводку. Може, вона високо стоїть. Ей, знову клюнула. Ех, йо-моє, третій раз. Не засікається. Нема? Є. У мене є. Непогано щось. Непогано йде. О, яка. З четвертої спроби засік. Є?
Угу.
Ну, там Віталія. Хто там?
О, є густірина. Дивися як. Глибина десь метрів три. О, ну відразу буду високу проводку. Отак. Клювання було високо від дна. Така риба.
Риба як рак.
А третій годині у нас спрацювала жерлиця. Спрацювала. І хто тут буде, не знаю. Побачимо. Почекаємо трошки. Воно мотнуло, поки ми йшли до неї. І зупинилося. Зажирає, точно тобі кажу. Бо перед цим так котушка отак. Короп каже. А ну, зупини трохи.
Що, пробуємо?
У нас ще одна спрацювала жерлиця. Риба смикає.
Нічого не смикає.
Може, тече просто.
Да, наверное.
На густірочку. Ну, перевіряй. Або з рота вирвеш. Одне з двох. Або немає, або з рота вирвеш.
Або є третя, да?
Ага.
Нема тут нічого.
Немає нічого. Холоста. Збив. І все. А там ще ж одна у нас стоїть, зараз підемо подивимося. Є живець? М? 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 Не мотає.
А так?
Ні, не мотало, я перевірю вже. Натяжки нема. Нічого тут немає. Холоста.
Так, є там.
Хм? Живець нормальний. Виставляй ту, а я цю виставлю. Два спрацювання одразу. Це в три години вечора, чи дня, як правильно. Пішов вечірній вихід. Тільки що ми перевірили два спрацювання. Жерлиці, ну там холості були, нічого не було. От я сів за мормишку, взявся знову ловити.
Дивимось, прапорець стоїть. Ідемо перевіряти, побачимо. Знову холостачі, все-таки буде риба. Я думаю, що це збивають судачки. Ну, а там, може, й головень, хто його знає. Мотає, ну там тече. А ну, Віталій, давай. Поки дійшли, поки то сьо, вже або є, або немає. Немає.
Щось таке, наче десь може бути посеред цього, наче трохи якоїсь.
Під лункою стоїть, думаєш.
Ні.
Є?
Єсть, да. Я чую щось. Ну, невелике, або судачок кілограм, або щучка така до кілограма.
Не спіши. Судак. <laughs> Отак. Отак. Такий судак.
Я посидів.
Це більший. Це...
Куди я вже
Ось живці, Віталій, ось вони. Це більший судак. Зачепився дуже слабенько. О. <laughs> А ну ж, давайте. Давайте заміряємо. сорок п'ять. Ну це десь кіло чотириста. Зараз зважимо. Так, зважимо судачка. Кіло двісті. Я думав кіло чотириста, не вгадав. Ну, отакий, такий зимовий судак у нас сьогодні клюнув. На жерлицю. Два судака на жерлицю, це вже про щось каже. Тягне риба. Це риба. У нас десь скільки годин зараз працювала жерлиця. Майже четверта година вечора. Будеш перевіряти, бери.
Чи рибина, чи.
Чи рибина, чи судачина.
А наче щось десь трохи якоїсь натяжки десь далеко є. Я думаю, що щось буде жив. Єсть.
Щось є?
Да.
А ну ж.
Сюда, наверное. Щось він так іди якось сам сюди. Прийшов под лунку.
А, під лункою відпав. <laughs> Я чомусь так
Думаю, думаю, такий там до кілограма.
до кілограма.
Він якось сам просто так
Шкода, що зірвався судачок, але от, дивіться, я підловив на мормишку з однієї лунки двадцять штук різної такої густірки. І більші, і менші, і непогані були такі екземплярчики. двадцять штук з однієї лунки, це вже після обіду. Як пообідали, я вирішив зайнятися ловлею на мормишку, і от що, що з цього вийшло. На мотиля. А Віталія сім рибин. У нього було п'ять, а коли я почав ловити, от він тільки дві піймав, щось, ну, не пішло, не клювало. А я підібрав, може, чи проводку, чи мормишку, чи не знаю як так, чи лунка така попалась е, рибна. Ну, так. У нього сім рибин, у мене, у мене двадцять.
Забираю. Половина.
Ну, вже потрібно збиратись додому, тому що нам ще три кілометри йти пішки до машини. Потрібно це зробити хоча б до шостої вечора. Хоча б. Ну, зараз четверта, збираємо жерлиці і будемо потихеньку рухатись. Бачите, клювань сьогодні було достатньо на жерлицю, але піймали ми два судака залікових, п'ять чи шість холостих клювань, і вони явно були судакові. Отак, щука сьогодні не бере, але ми знайшли судака. Випадково. Отак. Отак буває. Збираємо жерлиці і вже по сутінках спрацювала, спрацювала жерлиця. Не знаю, хто тут, зараз побачимо, якщо що є. Поки що нічого немає. Ні, Віталій, нічого тут нема. Це холоста. Бо якби було, воно б було. Навіть живець і не покусаний. Отак. Напевно, сміття якесь було. Ну все, ми вже зібралися, будемо вирушати до машини. Дякую, що дивилися. Підтримуйте підпискою, лайком і коментарем. До зустрічі!